Хвилина мовчання.
Автор ініціативи, колишній військовополонений, герой України Сергій Волинський розповів, що означають кольори стягу.
Коротко скажу, що прапор надії в двох кольорах є цілий всесвіт. Чорний символізує смерть, страх, катування, полон, зникнення, а білий – віру на повернення.
Біло-чорний прапор надії піднімають Галина та Микола Гриценюки, українські військовослужбовці, котрі повернулися з російського полону.
Інформаційний ресурс в полоні, він відсутній абсолютно. Хлопці і дівчата, і ми в тому числі, ми не знали, що відбувається в Україні. І момент, коли ми повертаємося додому, а бачимо, як тут за нас боровся народ, він дуже важливий і важливий в першу чергу для психоемоційної адаптації, і важливий для того, щоб розуміти, за них борються і про них не забули.
Біло-чорний стяг – символ пам'яті, очікування та боротьби, говорить дружина військовополоненого морпіха Олена.
Всі наші акції, вони повинні об'єднувати і наше суспільство, і світову спільноту навколо проблематики військовополонених.
Підняття прапору надії по всій Україні та в Миколаєві, зокрема, важливий крок для підтримки тих, хто чекає, родин військовополонених та зниклих безвісти військовослужбовців.
Цей прапор вже не багато днів з'являється на наших акціях, і нам дуже хотілося, аби у знак такої підтримки він майорів над містом.
Прапори надії планують розмістити біля адмінбудівель в Миколаєві та всій області. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.